Субота, восьме лютого. Моральна незалежність. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель. Друге до Коринтян, шостий розділ, сімнадцятий та вісімнадцятий вірші. Очі багатьох сьогодні ніби зав'язані пов'язкою. Полуда, що закриває від них Господню славу, це звичаї та вчинки світу. Бог бажає, щоб наш погляд був постійно звернений до Нього і щоб нас не поглинав світ. Істина втілюється у практичне життя для того, щоб задовольнити вимоги Біблії. До того ж, щабель морального еталона щоразу підвищується. Це не відбувається без опору, даються взнаки мода, звички та принципи світу. Світський вплив, подібно до морських хвиль, накриває послідовників Христа, щоб відлучити їх від правдивих принципів Христової покори та благодаті. Тож стійте твердо, як скеля, обстоюючи ці принципи. Для цього необхідна моральна стійкість. Адже тих, хто не об'єднається з вічною скелею, світ затягне у свої каламутні потоки. Ми можемо стояти непохитно тільки тоді, коли наше життя сховане в Богові. Моральна незалежність повинна бути спрямована проти світського способу життя. Віддаючись цілковито у владу Бога, ми опиняємось у вигідній позиції, бачимо необхідність рішучого відокремлення від звичаїв світу та світського способу життя. Піднесіть свій ідеал над ідеалом світу. Розбіжність між ними має бути явною і визначеною. Безцінний скарб вічного життя придбати нелегко. Неможливо мати його і водночас разом зі світом плисти за течією. Людині потрібно залишити світ, відокремитися і не торкатися нечистого. Жити по-світському і не бути віднесеним течією світу не вдасться. Без невтомних зусиль жоден рух уперед неможливий. Хто хоче перемогти, нехай міцно тримається за Христа. Не озирайтеся назад, а постійно спрямовуйте свій погляд угору, набуваючи благословенних рис характеру. Безпека залежить від вашої пильності. Наближається кінець світу. Щоб боротися за Господа, потрібні люди, зодягнені в усю Божу зброю.